Він возить на передову життя. Ростислав Зауральський, лікар-трансфузіолог із Кременчука, самотужки зорганізував пересувну станцію переливання крові. Щоб якомога ефективніше рятувати життя бійців, він пропонує змінити сам принцип роботи служби. Не пораненого вести до місця, де йому можуть перелити кров, а доправляти кров до пораненого. Ефективність такого підходу Ростислав уже понад рік доводить своєю роботою просто на передовій. Відтоді лікар урятував майже сотню життів.
За рік на передовій він повністю вбив три мікроавтобуси. Цей четвертий менш ніж за півроку намотав вздовж лінії фронту 20 тисяч кілометрів.
Основной наш принцип – не пациента к крови, а кровь к пациенту.
Ця ідея, розповідає лікар-трансфузіолог Кременчуцького пологового будинку, з'явилася, щойно почалася гаряча фаза подій на Сході.
Так как у нас ранение это связано с кровопотерей, то переливание крови в военной медицине становится архиважным.
Українці здавали десятки літрів крові. Утім, через дуже жорсткі умови зберігання доставити препарати якнайближче до поранених було майже неможливо.
Эритроциты нельзя замораживать, они хранятся при температуре от 2 до 7 градусов. Если они будут температура либо ниже, либо выше, она будет уже непригодна. Плазма, она замороженная. Если ее хоть раз уже разморозили, она тоже уже негодная. И должна быть гарантия того, что при транспортировке все это будет пригодно и качество будет сохранено.
Цей невеличкий і на вигляд дуже простий контейнер – результат майже дворічної роботи. І, по суті, повноцінна пересувна станція переливання крові. В цей контейнер можна завантажити 2 літри плазми. Їх вистачить, щоб врятувати 4 життя. Він поєднує холодильник із запрограмованою температурою і розморожувач для плазми. Вона стає придатною для застосування усього за 12 хвилин.
Это термоконтейнер. Здесь температура набирается до 37 градусов и ни на йоту больше. То есть мы дает гарантию. Мы положили сюда плазму, включили, закрыли и поехали.
За водія у волонтерському трансфузіологічному екіпажі кандидат економічних наук. Володимир розповідає, щоб возити кров на передову, мікроавтобус довелося вдосконалювати.
Здесь установлен преобразователь, который преобразовывает 12 вольт в 220 в сеть. И непосредственно таким образом мы можем использовать эти морозилки и холодильные установки здесь в машине. И когда она может быть в нерабочем состоянии, эти морозилки вынимаются, у них есть ручки, и подключаются к обычной сети.
Навіть банальна зупинка для заміни пробитого колеса для їхнього вантажу може бути фатальною. Тому до кожної поїздки ретельно готуються.
Обычный автомобилист делает диагностику раз в 10 тысяч, мы такую же самую диагностику проводим перед каждой поездкой.
Кілька трансфузіологічних контейнерів у лікаря-винахідника вже замовили у шпиталь Південного командування. Ними також обладнають машини волонтерської військово-медичної служби. Ну а після війни пересувні станції переливання крові, каже їхній створювач, будуть корисними для медицини катастроф.
Ну, 4 параметра, да, которые мы пользуемся. Вот.
Олена Усенко, Сергій Файзулін, Спецкор, 2+,2.
Но кроме этого существует еще куча-куча антигенов.